Що європейці думають про Україні?
От давай цепочку розложимо, як це було на початку, всередині і зараз. На початку всі дуже сопереживали, дуже допомагали українцям, дома їх ютили і так далі. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від ста онлайн за допомогою розповсюдження українських європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас в команду можна потрапити. І от Потім багато ж українців понаїжджало вообще, ну давай відверто з тобою, неадекватних. Показали обличчя. І, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько вели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях і дуже швидко вообще забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні, з країнами третього світу, там Іран, Ірак і так далі. І для них реально, для європейців, ситуація в Україні, от, от щось там в Ірані, в Іракі, гарячі точки, якась там війна, і для більшості з них дійсно така історія. Але от, наприклад, знаючи людей в Британії, я особисто знаю сім'ю в Британії, які по сей день, от вони вже на три з половиною мільйони фунтів зі свого бізнесу відправили машину, гуманітарки в Україну і так далі. В тому числі і гуманітарку, яку вони відправляли в Україну, десь дірибанили і так далі.
Oh my God.
Я взагалі дивуюся, як вони по сей день не перестали допомагати Україні, відправляються в Україну. От ми привикли просто винуватить владу, що всі там не такі, ну там проблем вистачає, але в самих нас проблема величезна. Ми самі візитка того, хто ми є.